Оговтатися від наслідків масового ракетного удару, попри відносно спокійну ситуацію в Житомирі, й досі не можуть місцеві жителі та один з навчальних закладів. Розбиті на дрібні уламки вікна, пошкоджений дах. Але найгірше – сльози на очах дітей через страх та їхні батьки, які просто не знають, як захистити сім'ю. Як від ударної хвилі оговтуються в школі, розповів виконуючий обов'язки директор Микола Міняйло.
Враження, ну що тут має стіни школи, ну, повинні впасти і впасти на тих чергових, хто черговий був внизу на першому поверсі, тому що всі працівники школи разом з дітьми з сьомої години ранку знаходилися в укритті школи.
В той же час після закінчення повітряної тривоги працівники навчального закладу тимчасово відновили вікна.
У відповідності до інструкції ми повідомили поліцію про те, що сталося ось таке пошкодження суттєве. Зробили фото для поліції, тому що, ну, такий порядок. І приступили своїми силами до усунення цих пошкоджень, тому що вчора було прохолодно, вчора було десь близько дванадцяти градусів тепла, і протяги великі. І ось своїми силами скло, яке було на складі, зуміли поставити, поліетиленову плівку купили, і ось таким чином, ну, так тимчасово утеплилися, можна сказати.
У спортзалі, де ударною хвилею пошкоджено вікна, зараз вже цілком можна займатися, адже там прибрали всі уламки та закрили отвори.
Десь годинки чотири ми <laughs> відновлювали це все, тому що е, ну, було досить складно і важко ось другий поверх е, засклити і плівкою е, ну, закрити. То було важко, і... але працівники школи, це вчитель фізкультури, вчитель малювання, робітник по тех-, з технічного обслуговування будинків. Інші, а таких чоловіків у нас всього-навсього шість.
Проте Микола зауважив, що повністю відновити вікна не вдасться, їх треба замінювати.
Керівництво області знає про цей факт, лист написаний, площа пошкоджень вікон встановлена. Ну, будемо чекати, що, ну, що ремонту фрамуги дерев'яні досить давні, ну, з сімдесят четвертого побудова школи, то фрамуги дерев'яні, ну, деформовані, так можна сказати, деформовані, і навіть скло не, щільно не прилягало, то що ось навіть можна побачити, що скло щільно не прилягає вже до цих фрамуг, тому потребують, ну, заміни.
На щастя, ніхто з колективу та учнів не постраждав, адже на момент удару вони були в укритті.
Вікна, стекло, верніше, попало всередину спортивної зали, ну і ось ви бачите, і попало сюди. І таке враження, як хто, хтось молотком його бив, це стекло, таке враження, так дрібно розсипалося.
Все це відбулося миттєво, ну, буквально там лічені секунди, але враження було, ну, таке враження, як на війні, як на фронті.
У школі ж оголосили про канікули, проте вже з понеділка діти повернуться на заняття.
Оголосили канікули, адже діти в школі навчаються зі всієї області. До шостої години вечора батьки з, із дальніх районів вже дітей всіх забрали. Потрібно буде, то ще, ще одним шаром плівки утеплимо вікна, тому що постраждав тільки спортзал. Але погода дозволяє і на вулиці провести заняття, але в спортзалі все прибрано, все чистенько, можна буде і в спортзалі проводити заняття.
Крім навчального закладу, вікна повибивало і в помешканнях людей. Що відчували в момент прильоту та як почуваються зараз, дізнавалися в жителів області.
Ну, ми з дітьми зранку попрокидалися, і це було з семи часов ранку почалась воздушна тривога, ну ми, як обично, вся Україна нас не коснеться, по суті, це діло. Ну, живемо біля такого об'єкта, що думали, що рано чи поздно все одно случиться. І, ну, я, я не пам'ятаю, там, по-моєму, це було близько дев'ятої години ранку. Ми просто почули страшний хлопок і вже полякалися. Всі спочатку я вискочила на вулицю, але потім поняла, що треба тікати назад. І просто ми дітей сховали в хаті, ну, і вже сиділи, чекали, поки остальне вже щось прилетить.
Анастасія також розповіла, що в момент нічного удару вона просто розгубилася і не знала, куди ховати своїх дітей.
Словами я не можу це передати. Це м, такий страх, коли ти просто не розумієш, що тобі робити. Чи тобі кудись бігти, чи тобі кудись ховатися, чи тобі чимось вкриватися, чи цих дітей хапати і кудись бігти. Ну, тобто, от, ну, вчора це було от, як другий раз, от після двадцять четвертого лютого, це другий раз була така ситуація. Ти не знаєш, як себе поводить просто. Вже вроді би і привикли за півроку, все, ну, ну, вікна повилітали в нас, і на сараї шифер, одинадцять, по-моєму, шиферин у нас злетіло. Ну, так, последствия, головне, що всі цілі. Матеріальне це таке вже діло. Ну, у нас тут рядишком брат живе, то в них кришу підірвало прямо. Ну, в них волна пішла на ту сторону більше, і в них, ну, отак от гвозді повилітали просто. Більше переживаєш за дітей. Нема ні бомбосховища, ні підвала, ні погріба, нема нічого.
У жінки є дві доньки та син. Найстаршій Діані – чотирнадцять років.
То я ще в цей момент е, дрімала, а мала дивилась мультики. І коли гупнула перший раз, я проснулася, я не поняла, що произошло. А другий раз, коли трусунула, то
Тихо, чого ти? Все.
У міській раді ж запевнили, що в районі, який постраждав від ударної хвилі, зараз працює спеціальна комісія. Поки про обсяг загальних збитків невідомо. Проте всім постраждалим обіцяють допомогти і відновити помешкання. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко, уцентріподій, С Т В.